Любі друзі, вітаю вас на заняттях гуртка «Основи біології». І тема сьогоднішнього нашого заняття будуть залози змішаної секреції і зовнішньої секреції. До залоз змішаної секреції відносяться, по-перше, це залоза підшлункова. Підшлункова залоза знаходиться у черевній порожнині. Вона дуже складна за складом. Там є декілька клітин – альфа і бета. Бета-клітини виконують ендокринну функцію, а альфа-клітини виконують таку ж функцію, тільки навпаки. Вони виробляють, якщо бета виробляють інсулін гормон, то альфа-клітини вирабатують глюкагон. Функція в тому, що адреналін, він переводить глюкозу у клітину, а глюкагон навпаки від клітини до крові. Якщо в крові з'являється більша кількість глюкози, виникає захворювання, яке має назву діабет. Слідуюча залоза – це залоза статеві залози. Вони як мужські є, чоловічі, так і жіночі. До чоловічих відносяться залоза семенники, вони виробляють гормони андрогени, а зовні вирабатують сперматозоїди, клітини статеві. У жінок це яєчники, вирабатують яйцеклітину, а у кров поступають гормони прогестерони. Слідуюче, ми будемо розмовляти про залози зовнішньої секреції. Залози зовнішньої секреції – це всі залози, які виконують функцію захисну в організмі. І до них відносяться всі залози, що продукують свій секрет безпосередньо в навколишнє середовище. Залози сльозова, секрет сльоза. Слізові залози носа продуцюють слиз, яка е, має бактерицидні властивості, підігрівається повітря. Далі слизові залози, вони приймають участь у травленні і виконують вуглеводний обмін, тобто розщеплюють вуглеводи, вушні залози, молочні залози і залози найбільшого органу в організмі шкіри – це сально-потові залози. Вони приймають участь в теплорегуляції і захищають нашу шкіру від висихання, перегріву, тріщин і так далі.
Ось ми з вами і познайомилися з залозами змішаної і зовнішньої секреції. Урок закінчено. Дякую за увагу. Будьте здорові, до зустрічі!